Герреро. На Антюха, той повертає. Едуардо. Едуардо легко тікає від Васильєва. Прострілює. Удар! І три один! Зоря забиває! У дуже складному для себе таймі, але Назарій Русин знаходить момент на сімдесят дев'ятій хвилині, передаючи вітання комусь там, е, хто, можливо, знаходиться на трибунах із клубу. три один! Комбінація Герреро-Русин проходить на сімдесят дев'ятій хвилині. Зовні дуже легко, однак е, це ж ніяк не скасовує того, наскільки важкий тайм цей був, і він триває для луганської Зорі. Давайте дивитися. Антюх віддає на Герреро, Васильєв просто не встигає за ним. Панамець відривається від двадцять третього номера і з-під захисника Назарій Русин. З-під Путрі забиває. Ось Салюк страхує свою зону. Путря вже намагається добігти, розуміючи, що Русин тікає від нього. Капітан Чорноморця крок не встигає. Назарій в один дотик акуратно б'є у дальній кут. Повз Непогодова. Ось тут видно, як Герреро випірнув повз із-за Васильєва, повз нього пробіг. Дуже все добре зробив, правильно зробив. Відлягло, напевно, що панамцеві. Він цілий матч хотів зробити асист комусь із партнерів. Цілий матч він старався, будучи в тих позиціях, в яких можна було самому пробивати. Ось зараз нарешті хтось із колег його пас реалізував.